В зв'язку з зміною клімату задають люди таке ще одне запитання. Як змінилися рекомендації щодо зрошення картоплі у зв'язку з коливанням клімату?
По рекомендації постійно ведуться дослідження, щоб знайти ідеальну, оптимальну середину по використанню вологи. От, наприклад, що таке бульба? Бульба — це 75-85% води. Відповідно, зволоженість ґрунту у вас має бути десь на цьому рівні. Як це дізнатись? Для цього є різні прибори. Наприклад, ви в себе там поставили тензіометр і дивитесь, якщо у вас 75-85% вологи є, то вам ще зрошення не потрібно. Тільки вже починає підходити до критичного, 75 і нижче, відповідно, ви включаєте дощування або крапельне зрошення. Але бажано використовувати його не перенасичувати ґрунт вологою. Чому? Тому що вода як є спасіння, вода може бути і як смерть для картоплі. Тому що картопля може задихатись, коренева система, може розвиватись такі хвороби, як бактеріальні гнилі. Картопля, бульба сама може також задихатися, і ви, може, часто її бачили, коли у вас заливні дощі, картопля відкриває продихи, і в ці продихи може зайти інфекція, чи то парші, чи якоїсь іншої бактерії, і картопля тоді буде загниватися. В картоплі є два основних критичні періоди. Це ініціалізація. Якщо не буде достатньо вологи, відповідно ви отримуєте меншу кількість бульб. І ця менша кількість вплине на те, що у вас буде дуже велика бульба, а якщо велика бульба, великі ризики знову ж таки загнивання. Тому бажано в цей період її полити. Коли проходить ініціалізація, це десь в залежності від стиглості сортів, починаючи від 30 днів після всходів ранніх сортів до 40-45 днів. Ініціалізація дуже коротка період іде, там 10, десь 14 днів, 2 неділі як максимум ініціалізація. Відповідно, вам треба попасти в цю ініціалізацію і полити картоплю. Потім другий критичний період — це коли йде інтенсивний прирост бульби. Ви дуже часто спостерігали, знову ж таки, на жаль, бульби немає, коли росте бульба, посуха, і ви не полили, картопля вже грубіє шкірка, тобто вона вже починає достигати. І тут пішов дощ, пожива є, вона повторно починає рости. Ця частина, яка вже сформувалася, так і залишається. І там, де верхівка, починається другий ріст. І ви отримуєте таку картоплю, восьмерку, це в кращому випадку. Це може бути і в вигляді бубликів, і різних деформацій. Відповідно, картопля не має тої товарності, і коли ви її чистите, вам також це неприємно. Тому у ці критичні періоди бажано поливати. Яка кількість води необхідна для картоплі? Це десь ну, 3 літра, я так грубо скажу, на один кущ. Тобто за полив вам треба зробити Якщо у нас 50 тисяч бульб, відповідно множимо на 3, це десь 150 літрів на гектар. Це мінімум. Якщо ви будете поливати кожні 7 днів, цього має бути достатньо. Ну, коли будете заливати, можна відтягнути, але ж я про небезпеку від заливання я вам вже сказав. Тому краще поливати частіше, але невеликими порціями. При цьому ви не буде розрива з ґрунтовою вологою, і картопля буде себе почувати дуже ідеально. За вегетацію, як правило, випадає опадів, ну, десь 300-400 мм, в залежності від зони, якої має бути достатньо. Але проблема в тому, що вона випадає не постійно, а випадає в якісь певні періоди. Тобто, коли у вас є опади, ви поливання не використовуєте. І таким чином у вас буде постійно ґрунт зволожений, і картопля буде спочувати себе добре.
Дякую.